Слава Україні! Розпочалася п'ятсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби ворог завдав чергового удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними Б П Л А типу «Шахед». В результаті бойової роботи підрозділами протиповітряної оборони знищено шість крилатих ракет та шість шахедів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав п'ятнадцять ракетних та понад сімдесят авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Під артилерійським вогнем опинилися близько вісімдесяти населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. Протягом доби авіація Сил оборони завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ уражено два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два зенітно-ракетних комплекси, одинадцять артилерійських засобів, три склади боєприпасів та станція РЕБ противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали шістсот двадцять окупантів, три танки, шість бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи, два засоби П П О, двадцять сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сім крилатих ракет, тридцять чотири автомобіля та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили, переможемо разом! Слава Україні!